Існує теорія, що будь-якій дитині, якій приділено належний час, відповідне навчання і наполегливість, мало чим відрізнятиметься від так званих чудо-дітей. Інші ж переконані, що обдаровані діти не тільки народжуються з специфічними здібностями, але і з наполегливим бажанням їх удосконалювати. Тему продовжує Наталія Корпал.
13-річний Гейвін Ларджен грає вже 5 років. Він почав брати уроки гри на гітарі у 8 років, але швидко кинув. Не гру, а лише уроки.
I wasn't learning anything, and I was just playing those notes on the paper.
Я нічому не навчався, просто грав, і це було нудно.
It was boring.
It just became an obsession for him to figure out the sounds that he heard on the CD or the radio or live music.
Вже в 9-10 років він став одержимим всіма цими звуками на дисках, по радіо чи в концертних виступах, і ми зрозуміли, що музика буде його головним заняттям.
And we had an inkling then at about 9 years of age, 10.
Така одержимість є однією з головних ознак обдарованих натур, вважає викладачка Бостонського коледжу психолог Елен Вінер, яка спеціалізується на дослідженні питань дитячого розвитку.
I say that they have a rage to master.
Вони шалено прагнуть вдосконалення, їх практично неможливо відірвати від того, до чого вони мають схильність.
It's very difficult to tear them away from the area in which they have high ability.
21-річний Джуліан Ладж, який нещодавно записав компактний диск, почав гру на гітарі в 5 років. Він пригадує, як грав годинами, коли про нього знімався документальний фільм «Восьмирічний Джуль». При цьому він зазначає, що ніколи не вважав себе чудо-дитиною.
Younger musicians, at least my contemporaries who have been called prodigies, they feel a bit slighted because it does undermine the work ethic, the thousands of hours that you put in just to be able to produce a sound on your instrument.
Молоді музиканти, мої сучасники, яких називали чудо-дітьми, також не дуже погоджуються з терміном, оскільки він ігнорує етику роботи, тисячі годин, вкладених у гру на інструменті.
Цю позицію поділяє і Раста Томас, якого також називають чудо-дитиною. Тепер він виконує провідні партії у власному танцювальному колективі Bad Boys of Dance.
If you give any 7-year-old the amount of training I had, you're going to get a product that is at the top of its game, because I've had hours and hours and <laughs> $1 million invested into the training I've received.
Думаю, що коли будь-якого семирічного тренувати так, як мене, то врешті вийде висококласний спеціаліст, тому що в мене і мою підготовку було вкладено багато годин і мільйони доларів.
Психолог Вінер, автор праці «Обдаровані діти. Міфи і реальність», не погоджується.
These children really do have a high native talent that they're born with.
Ці діти народжуються зі своїми талантами, неможливо штучно створити чудо-дитину.
You can't make a gifted child out of any child. I do believe they need to be treated differently.
При цьому я погоджуюсь, що для розквіту здібностей таких дітей їх слід розвивати.
They need to be enabled to have their ability flower.
The greatest gift for me was that I had an environment, meaning my parents, my family life, and home life and everything, that was so conducive to creative energy.
Я мав умови, маю на увазі моїх батьків, родинні умови і все інше, що так плідно впливало на творчу енергію.
Томас також вважає це запорукою свого успіху.
In the end, I give full credit to my parents and my teachers.
Це заслуга моїх батьків і вчителів.
Тож можна сказати, що для успіху чудо-дітей необхідні і як природні здібності, так і плекання родини. Наталія Корпал, Голос Америки.